Всім привіт! Моє ім'я Андрій і я алкоголік. Насправді я не алкоголік, але останнім часом моєю основною роботою було варити пиво. Трохи більше року назад, саме в цей час, ми вже приблизно п'ятнадцятий день сиділи без світла і ясно розуміли, яким крихким може бути порядок, в якому ми живемо. Коли я був дитиною, на цьому полі ми щороку саджали картоплю. Мабуть, кожен з нас може згадати таку історію, і для більшості вона могла залишитися дитячою травмою, тригером, через який нам здається, що огород – це щось страшне та неприємне. Але насправді це не так. І не тільки тому, що огород – це нехай і часткова, але незалежність твоєї родини у продуктовому сенсі. Безумовно, ми не можемо виростити все те, що їмо, та ще й в тій кількості, щоб нам вистачило на рік. Але у мене зараз ще є купа продуктів, які ми виростили власноруч минулого року. А ще й тому, що вирощувати овочі – це суцільний кайф. Спостерігати життя від насінини до плода, піклуватися про рослини, а потім пожинати плоди своєї праці, які до того ще й неймовірні на смак, це суцільне задоволення. Минулого року ми гарно потренувалися, а цього вирішили ділитися цим з вами. Зараз березень, і я вперше приїхав за місто для того, щоб почати підготовку до нового сезону. Тож давайте готуватися! Життя за містом сильно відрізняється від життя у місті. Окрім свободи дії, в тебе з'являється ще свобода праці, а творчий потенціал, який ти використовував у своїй роботі, починає переходити на щось створене своїми руками. Минулого року я побудував цю веранду, і мені настільки сподобалося працювати з деревом, що цього року я вже запланував велике будівництво. Для того, щоб втілити в життя цей проект, мені потрібен інструмент. І першим основним придбанням стала ця торцювальна пилка. Для будівництва веранди я використовував схожу. Я брав її у сусіда, мені дуже сподобалось, вона сильно економить час та робить різ точним. З найбільш бюджетних моделей я обрав Stanley ес ем вісімнадцять. Вона має всі функції, які мають пилки в чотири рази дорожчі. Для сільського будівництва не потрібна столярна точність, але я впевнений, що її функціоналу буде більш ніж достатньо. І першим, що ми побудуємо за допомогою цієї пилки, будуть високі грядки. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я обов'язково покажу вам, як я буду їх створювати.
Але так як вже березень і час піджимає, мені терміново потрібно садити розсаду. Тож, окрім пилки, я привіз все необхідне для цього. Що саме в цій коробці, я навіть не пам'ятаю. Заходиш на сайт з насінням, а далі все як у тумані. Таке різноманіття овочів та їх сортів, і хочеться все і відразу. Тож, давайте дивитися, що саме я назамовляв та що ми будемо садити цього року. Накладна нам не потрібна. Посадкові таблички для того, щоб маркувати, які саме сорти знаходяться в грядці. Купа насіння. До нього повернемося трошки пізніше. Ще якась купа насіння. Так. Газонна травосуміш спортивна. Звичайно, хочу підсіяти трошки травички для того, щоб було гарненько і приємно по ній бігати. Я взяв відразу три пачки. Та касети для розсади. Це основне, що нам зараз знадобиться. Касети потрібно чимсь наповнити. Для цього я взяв субстрат і, звичайно, той, на якому написано профі, адже я профі. Але насправді він вже збагачений різними мікроелементами, які потрібні розсади для швидкого росту. Тож, зараз будемо їх наповнювати та садити першу розсаду. Перевіряйте, тому що не всі касети мають дирочку, для того, щоб надмірна волога з неї витікала. Потрібно власноруч продавити ці отвори, щоб волога виходила. Інша справа. Можна засипати. Для цього в мене є дитяча лопатка. Дуже корисний інструмент. Я підготував десять таких касет. Субстрат вже трохи подихав, тепер його треба зволожити.
У різних рослин різний період вегетації. Деяким вистачає шістдесят, вісімдесят чи дев'яносто днів, а деякі потребують для свого проростання та дозрівання більш ніж сто двадцять. З того, що я збираюся вирощувати, найбільшим терміном життя, е, володіють перець, баклажан та селера. Тому зараз я в першу чергу буду садити саме їх. Помідори вже буду садити пізніше, тому що за цей час вони просто переростуть і треба буде ще більше з ними клопотатися, щоб щось добре з того вийшло. Я почну з селери. Е, я дуже люблю як стеблову, так і кореневу селеру. Тому буду саджати і той, і той, е, вид. Я ніколи не саджав селеру, тому навіть не знаю, як там будуть виглядати насіння. Буду саджати, як вийде. Якщо буде багато в одному слоті пророщених насінин, то просто ті, що найменші, я їх видалю. Тут дуже дрібне насіння. До однієї лунки попадає десь, е, чотири-п'ять насінин. Може, навіть вдасться їх потім розділити. У селери дуже дрібне насіння. У пакеті його дуже багато. Навіть не знаю, що тепер з ним робити. Доведеться замовляти ще такі касети. Селера яблучна, коренева. Навіть пакетик не закінчився. Одним, я так розумію, що одною селерою можна було засадити двома пакетами всі мої десять слотів. Так, тепер мені потрібно трошки прижати це все. Та знову до справи прийдуть дитячі іграшки.
Я підсипав трошки зверху додатково субстрату для того, щоб покрити насіння. Тепер ми це знову зволожуємо, накриваємо кришкою і відправляємо в тепле місце. А я відправляюсь знову на сайт для того, щоб замовити ще касети. Обов'язково підписуємо, тому що якщо не підписати, потім хто його розбере, що то виросло. Селера яблучна, коренева. Підкладаємо, накриваємо кришечкою та можна заносити в тепле місце. Дякую, що дивилися. Я лише тренуюся, надіюсь, в мене в майбутньому буде виходити краще та цікавіше.